Всіх вітаю на моєму каналі. Нарешті повернувся я до, до зйомок. Е, зараз не базарний день. Е, знімемо автівки на автомайданчику в Рівному. Просто походимо, подивимося, які автівки, які ціни на, на їх. І нас зустрічає Nissan Leaf одинадцятого року, двадцять чотири кіловати, сто двадцять дві тисячі пробігу і чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто його ціна. Поряд Golf Plus, один і чотири бензин, дві тисячі шостий рік, чотири дев'ятсот дев'яносто. Саме його ціна. Перед нами ось дві тисячі чотирнадцятого року Kia Soul продається на двадцять сім кіловат, сто чотирнадцять тисяч пробігу, шість тисяч триста п'ятдесят її ціна. Ну, обов'язково треба перевіряти стан батареї в неї, стан, в принципі, всіх електричних систем, приладів. Добре перевіряти, скільки дальність ходу в неї, в цієї автівки, і тоді вже роздумувати, варто купувати автомобіль чи ні. Ну а так от, в принципі, виглядає досить класно. Шкода Roomster два, один і два, перепрошую, бензин, триста сорок сім тисяч кілометрів пробігу, три сімсот п'ятдесят. І присутній торг. Так. Ще один Nissan Leaf, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, двадцять чотири кіловата. Давайте трішки заглянемо, хоч всередину. Як виглядає салон автомобіля. Ось так от автівка виглядає ззаду. Також повторюсь, треба дивитися, скільки автомобіль проїжджає на одному заряді, який стан батареї і так далі, і так далі. Так, Opel Zafira, один і сім дизель, шестиступка механіка, сім тисяч сто п'ятдесят, дві тисячі десятого року автомобіль, двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Ось так виглядає салончик. Бачимо шкіряне кермо, звичайний тканевий салон, ззаді є парктроніки. Також треба автомобіль якби перевіряти. Ще є два Ford Focus. Один, бачу, тут без ціни ось стоїть, на жаль. А сусідній у нас один і вісім газ бензин, дві тисячі дев'ятий рік. І, грубо кажучи, шість тисяч і двісті дев'яносто одна тисяча пробігу на ньому. Ну, що ж вам сказати.
Механіка п'ятиступка. І якось, якось так. Тут ще продається Гольф четвертий. чотири триста дев'яносто, його ціна, один і шість бензин, п'ятиступка, двісті сімдесят одна тисяча пробігу. Попередньо я вже його знімав раніше. Цікаво, наскільки змінилась ціна від попереднього разу. Hyundai Tucson, два нуль газ бензин, триста двадцять шість тисяч пробігу, ціна його сім п'ятсот п'ятдесят. Один із найдешевших кросоверів на авторинку. Такий маємо світлий шкіряний, світлий шкіряний салон, механіку п'ятиступінчасту. І, в принципі, все. Так, цікаво, скільки коштує Шкода Октавія дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ятиступка механіка, сто шістдесят чотири тисячі пробігу, сім дев'ятсот дев'яносто. На звичайних стальних дисках бачимо механічну коробку передач, п'ятиступеневу, тканевий салон. Ну, в принципі, підігрів сидінь бачу. І автомобіль в кузові седан. Так, ну що ж, зайшов я на автомайданчик, багато тут автомобілів. Візьмемо деякі із них. Opel Astra одинадцять дев'ятсот дев'яносто на автоматичній коробці, один і шість дизель, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу має автомобіль. Citroen C три, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизель, механіка п'ятиступка, дев'ять чотириста п'ятдесят. Його ціна і сто шістдесят три тисячі пробігу. Спробував відзняти вид салону. Ось такий невеличкий автомобіль. Ще продається Ford C-Max один і шість бензин, п'ятиступка механіка, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто його ціна. Тут дві, навіть три Шкоди Октавії. Давайте глянемо просто на їхні ціни. один і вісім бензин, шестиступка, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, сім сімсот п'ятдесят. Вона у нас дві тисячі одинадцятого року.
Поряд дві тисячі десятого року один і шість бензин сім п'ятсот п'ятдесят. Трішки дешевша, так само механіка, двісті двадцять три тисячі пробігу. І ще одна сіренька один і шість дизельок, дванадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят. Також механіка, п'ятиступка і присутній торг. Так, Dacia Duster, дві тисячі шістнадцятий рік, один і два бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу, на механічній шестиступці десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Поряд продається Берлінго дві тисячі десятого року, один і шість дизель, механіка, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року, один і шість бензин на автоматі, вісім дев'ятсот п'ятдесят її ціна, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Так, і по сусідству Opel Astra H. Ну давайте, один і сім дизель, чотири дев'ятсот дев'яносто вона коштує, триста тисяч пробігу на механічній коробці передач. Глянемо, в яку ціну в нас ідуть Volvo ві п'ятдесят. Значить, один і шість дизель, десятий рік, сім дев'ятсот дев'яносто. двісті двадцять вісім тисяч пробігу. До речі, за автопідбором звертайтеся, залишу номер телефона, провіримо автомобіль, його лакофарбове покриття, технічний стан і за можливості перевірю пробіг автомобіля. Обов'язково перед купівлею заїхати на естакаду, перевірити автомобіль знизу сто відсотків. Тобто все це робимо, все перевіряю, звертайтеся. Так, трафік продається на автомайданчику одинадцятий рік, два нуль дизель. Ціна його тринадцять дев'ятсот дев'яносто. І це в нас пасажир, так? Fiat Talento, вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят, двісті одинадцять тисяч пробігу. Механіка шестиступка і він грузовий. три тисячі восьмий Peugeot, тринадцятий рік, два нуль гібрид на автоматичній коробці дев'ять дев'ятсот дев'яносто.
Знаю, що в них хороші дизельні двигуни, досить хороші, один і шість зокрема. Знаю, що в них непогані варіатори стоять. Якщо нормально їх обслуговували, проблем якби також не виникає. А от на рахунок гібридних установок напишіть, дуже мені цікаво, як вони себе поводять. Тим паче в наших реаліях в Україні, чи майстрів не важко знайти, чи дорого, в принципі, обслуговування. Дуже мені цікаво. Ну от на рахунок один і шість дизеля його, їхніх і варіаторів, в принципі, проблем не має бути. А от на рахунок гібридів дуже цікаво. Також цікавий варіант у нас і Suzuki в автоматичній коробці п'ять дев'ятсот дев'яносто, один і шість газ бензин дві тисячі восьмого року автомобіль. Звісно, по зазорах він, що задній бампер, я дивився, що передній. О, якось так. На краєчок візьмемо ціни на сценіки. Ось цей у нас стоїть тут десятий рік, один і шість бензин за сім чотириста на механічній коробці. І також механіка вісім двісті п'ятдесят, дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Популярний дуже варіант, мало їх хто купує на автоматичній коробці. Там жаліються на їхній, на їхню роботизовану коробку, якщо не помиляюся, зазвичай їх полюбляють на механіці, ці сценіки, зокрема на шестиступці. один і п'ять дизельок, у них вони є ще і один і шість дизеля, є й бензинові варіанти, ну зазвичай ці автомобілі на механічній коробці. Ну що ж, такий не був невеличкий огляд. Повторюся, на рахунок автопідбору звертайтеся, залишу я там попередньо номер телефону. І всім миру. Ще Лагуна, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, шестиступка, сім дев'ятсот дев'яносто.